Кому потрібно з волонтерів е, запчастини на автомобіль, тобто кузовні деталі, які у нас залишились, це Nissan Navara. У нас залишилися е, водійські двері, е, задні двері, правда, без шкла, два крила передніх, капот, правда, з такою дирочкою, ну, я думаю, це не є проблема. Також е, є у нас балка рульова. О, є там ще деякі моменти, блоки управління. Я знаю, що є моменти, можливо, когось прилетіло з хлопців і треба деякі такі моменти прості. Також є передня балка, супорта, передні бліни. От, навіть ось стойки пружини нормальні. Ну, і також є в салоні сідушки, карти, двоє дверей вже немає, дворники є, дзеркало, рейлінги, задній міст, але це була машина автомат, щоб просто розуміли, що це машина була на автоматі. Мотор поїхав в п'ятдесят восьму, коробка поїхала в сорок третю. Ну, вірніше, ми робили вдома машину. І вже деякі речі ми віддаємо безкоштовно. Також деякі моменти осталися тоді, коли в п'ятдесят восьму знімали мотор. І є ще передня решітка. І одна фара. Тільки не пам'ятаю, яка вона в салоні. Так що кому потрібно з волонтерів, от, приїжджаєте, забираєте і під відео звіт чіпляєте. Так що така історія. Кому потрібно, номер телефону в шапці профіля.